Привіт, шановні підписники! До вашої уваги маленька наша подорож на нашому каналі. Верніше, моя подорож, та як чоловікам виїзд за кордон заборонено. До вашої уваги місто Брно і його величний собор. Це такі сходинки і гарний майже гірський водоспад. І якщо ми трошечки піднімемося, ми побачимо прямо цей собор, який височіє перед нами. Нагадую, ми в місті Брно. Верніше, я. Тут дуже красиво, собор дуже величний. Причина запису цього відео, бо коли я почала гуглити щось про місто Брно, україномовного контенту я не знайшла. Тому вас чекає на каналі деяка, деякі міста Австрії, Швейцарії в коротких відео і в історіях, тому що немає їх в україномовному контенті зовсім на Ютубі. А шкода, бо вони вартують того. Ви чуєте дзвін колокола або дзвона, вибачте за русизм. Якщо подивитись на собор з цієї сторони, він дійсно вражає. Шкода, що зараз він або закритий, або вже зараз сьома вечора і він не працює, не можна побачити, що там всередині. Але ви бачите, як він виглядає отак. Як на мене, він дійсно красивий. Напишіть в коментарях, чи подобається вам це. Мусорні баки ні. А собор? Ну, напевно, має подобатися. І остання сторона собору, ту, яку я ще не пройшла, Ісус Христос розіп'ятий і вежа. Той самий собор, тільки вночі. Ось так він підсвічується. На камері, звичайно, не дуже видно, але це дуже і дуже гарно і містично. Отак собор виглядає з іншої сторони. Погодьтеся, що це дійсно гарно. І вдень, і вночі.